А тим часом зовсім непомітно пройшла сама найоптимістичніша новина за весь останній час. Американське інформаційне агентство Bloomberg повідомляє, що на відбудову України планується виділити близько 1 трильйона доларів західними урядами. І що саме найцікавіше, уже пішли переговори про право отримання контрактів. Боротьба за ці контракти вже розгорнулася між американськими і деякими європейськими мегакомпаніями. Тобто вже збираються нас відновлювати. Звичайно, на цьому збираються заробляти, але у цьому контексті стає на місце, стає зрозумілим заява президента Франції про можливість направлення в Україну французьких військ і інші заяви про те, що війська інших західних країн можуть бути направлені, а то й вже почали направлятися в Україну. Да тому що Захід вже все вирішив. Вирішив виділити величезний кус для відновлення України. Ну, там, очевидно, що буде значна частина конфіскована в рашки. От. І вже західні компанії, які пов'язані із відповідними політичними лобіянтами, збираються, вже починають ділити цей величезний жирний кус. Нікому не треба, щоб Путін зіпсував їм цю гру, щоб Путін вторгся далі, куди він вторгся, і поламав всі плани по відновленню України, на якому Захід, західні компанії збираються заробляти сотні мільярдів. От тому вони і думають, якщо що, навіть війська сюди направити. І вони їх направлять, якщо Путін не угомониться. Тому що в них вже все сплановано. Нас збираються відновляти і на цьому збираються заробляти. Ну і слава Богу, хай заробляють. Головне, щоб Україну врятували.